Уражено підприємство, що виготовляє продукцію для військових потреб. В рамках зниження спроможностей окупаційної армії противника 29 вересня 2025 року підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони під час ракетного удару здійснили пуск чотирьох виробів по ВАТ «Карачевський завод «Електродеталь», місто Карачев Брянської області РФ. Дальність польоту – понад 240 кілометрів. Карачевський завод «Електродеталь» виробляє різноманітні електричні з'єднувачі для військових та загальнопромислових застосувань, включаючи низькочастотні, високочастотні та комбіновані з'єднувачі. Продукція використовується в авіакосмічній, електронній, приладобудівній та інших галузях. Це, зокрема, з'єднувачі для друкованих плат, військової техніки, літаків, антен, базових станцій та інших систем, а також компоненти для різних вимірювальних приладів. Зафіксовано вибухи та пожежу на території об'єкта. Результати ураження уточнюються. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити РФ припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On September 29, 2025, as part of efforts to weaken the Russian Nazis' army's capabilities, Ukrainian missile and artillery units, working in coordination with other elements of the Ukrainian Defense Forces, launched four missiles at the Electrodetal plant in town of Karachev at Bryansk region of the so-called Russian Federation. The Ukrainian missiles traveled more than 240 kilometers. The plant produces a wide range of electrical connectors for both military and industrial applications, including low-frequency, high-frequency, and combined connectors. Its products are used in aerospace, electronics, instrumentation, and other sectors. These include connectors for printed circuit boards, military equipment, aircraft, antennas, base stations, and various measurement devices. Explosions and a fire were reported at the site.